Всім привіт! Я сьогодні хотіла сходити по магазинах, дещо підібрати до Ілюшиного дня народження, тому що воно в нього вже дуже скоро, а ми ще взагалі не готувалися і не думали, як ми його будемо проводити, це день народження. Але, як завжди, плани помінялися. Вставлю вам далі відео, чому я не сходила нікуди. Тому вирішила бути вдома. Не знаю, якусь щось приготую зараз для Ілюші, тому що останнім часом дитина повністю відмовляється від їжі будь-якої. Я вже не знаю, чим його кормити. Він навіть не хоче їсти те, що він завжди любив і їв в любих будь-коли. Тому, не знаю, щось треба видумувати йому. В садочку, от він зараз в садочку. І в садочку він цілий день нічого не їсть. Я не знаю, так мені кажуть вихователі, але не дуже розумію, як так дитина може бути там цілий день голодна. Я все одно якось думаю, що хай якусь там ложку, але він її їсть. Але завжди питаюся там в помічника вихователя, тому що вона цілий день там з ними, бо вихователі міняються. І от помічник каже, що от він там сьогодні нічого не їв. Що там, то він їсть кусочок хліба і чай п'є. Це максимум, що я чула. То він печеньку їсть, фрукти він відмовляється там їсти. Ну, коротше, відмовляється від всього. І не знаю, як ми перейдемо на якийсь такий нормальний графік, чи як, чи етап в житті, що він буде нормально ходити в садочок, не буде хворіти, буде там їсти, тому що, ну, якби проблем з тим, щоб він там був, немає. Він там нормально залишається, він там з усіма дітками лягає спати, а от насчет їжі, їсти він ні в якому цьому не хоче. Тому зараз буду видумувати, у мене є ідея. Зараз я вам покажу, що я буду робити. Так, ну бачили ви, чому я не пішла. Почалася, відповідно, тривога, всі магазини закрилися, і я нікуди не попала.
Так, дивіться, що я буду зараз для Ілюші робити. Лайфхак для матусь, чиї діти не люблять ось такі пюрешки. Але пюрешки є. Нам давали на допомозі ці пюрешки. Саму таку пюрешку Ілюша не хоче їсти, я придумала собі рецепт. Я ось беру будь-які дві овочеві пюрешки, дві баночки. Е, о, яєчко забула витягнути. Е, добавляю туди трошки борошна, трошки розпушувача, солю, перчу, тому що вони ці пюрешки ніякі. Е, додаваю ще, додаю ще якихось спецій, е, одне яєчко і жарю такі блінчики. Ілюша у мене їх їсть на ура. Тому зараз буду робити такі блінчики. Кому з мамусь цей актуальний рецепт, нотуйте собі. Діти їдять таке дуже гарно. Тим паче використовуємо овочеві пюрешки. Я знаю, що дуже багато. Ще коли дитина малесенька, вона їсть це все. Тільки вже після року там, ну ще ні, десь до півтора вони ще їдять. І далі вони вже відмовляються оце пюрешки ці овочеві їсти. Тому ось такий лайфхак. Зараз е, заколочу тісто, покажу вам. Е, муки додаю на око. Е, розпушувача десь трошки менше чайної ложки розпушувача додаю. І роблю ось такі блінчики, як от ми робимо оладі. Просто це такі овочеві, вони сольоні получаються. Ну і прекрасно. Головне, головне, що дитина їсть. Так, ось таке у мене тісто вийшло. Е, що я все-таки скільки чого додала? Дві банки овочевого пюре, е, менше трошки чайної ложки розпушувача, одне яйце, додала ось таку приправку сушеного часнику, сіль, перець додала, і муки. У мене вийшло десь дві з половиною столові ложки муки. Ось таке тісто я зараз буду випікати, так як воно виходить все готове. Ну, самі овочі, вони приготовані, тому просто обжарюємо з кожної сторони до золотистої скоринки і все. І блінчики готові для діток. Корисні. І, що немало важливо, ті, які діти люблять <laughs> їсти. Так, ось така тарілочка блінчиків у мене вийшла. Будуть вони чекати Ілюшу з садочка. Я думаю, буде він радий поїсти блінчиків таких. <laughs> Хто хоче, готуйте, використовуйте овочеве пюре. Це смачно, дійсно, діти таке полюбляють.